Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni три D і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA п'ятнадцять на П К. Сьогодні у нас принциповий матч в шостому дивізіоні, бо суперник наш має емблему Manchester Сіті. Як ви знаєте, що Manchester Сіті один з найзліших ворогів Manchester Юнайтед. І це другий матч шостого дивізіону, перший для нас склався досить непогано, ми набрали перші три очки і тепер е, хочеться продовжити цю переможну серію. Е, Вілшер, Оскар та Старрідж у нас нові гравці, які виходять в старті в порівнянні з попереднім складом. У нього також А П Л, Фалькао, Оскар. Дивіться, центр-форвард Оскар, Фабрегас, Давід Сільва, Артета, Мілнер, Інформ, Дебюші. Ну, непогана команда, вісімдесят три у нього рейтинг, у нас вісімдесят два рейтинг команди. І Красний Сіті, Еф Сі Красний Сіті. Ось так от. Не блакитний, а червоний. І зіграємо знову ж трошки в, трошки в атаку. Не будемо зраджувати своїй тактиці. Люк Шоу. Люк Шоу на Оскара. Гарний хід. Оскара виставити в центр форварда. Делф! Делф один в один вийшов з голкіпером. Тім Ховард у нього на воротах і не забив. Не забив. Вирішив сьогодні я Старріджа випустити замість Волкота. Якось він не розумів наших партнерів, своїх партнерів в попередньому матчі. Ну і Мілнера, що ми не зупинимо. Волкер. Волкер зупиняє, але Мілнер, подивіться, ну все-таки Total Week, як би там не було. Але дивіться, який він агресивний. Давід Сільва. А попередній матч він нічим не запам'ятався. І Старрідж. Старрідж у нього компані в захисті. І що це таке? Це нормально? Це нормально, каже арбітер. І що Харт? Що це було у виконанні Харта? Головою ж йому віддав пас Смолінг. Міг спокійно брати в руки і бачите, що витворив Джо. Не вистачало нам ще задумуватись над позицією голкіпера. Волкер. Волкер сам помилився, сам відвоював. Смолінг на Люка Шоу. Люк Шоу на Вілшера. Вілшер проривається, вирізає пас на Старріджа. Старрідж досі з м'ячем. І Компані все-таки у нього забирає, но гравець, який коштує вісімдесят-сто тисяч монет, все-таки просто так не здасться. Волкер.
Вілшер. Віліан. Віліан не туди. Фабрегас. Оскар. Знову Фабрегас. І що це? Мілнер. Сільва. У нього забирає такий м'яч. Віддає на Оскара. Оскар. Ну куди ж? Яка обрізка. Добре, що він також не дає пас один на один. Люк Шоу повинен бути першим. Харт вибиває на Давіда Сільву. Головою виграє Давід. Маленький Давід Сільва. Люк Шоу. Делф. І передача засильна. Треба було дати передачу на п'ять метрів, але Делф чомусь умудрився її дати засильно. Взагалі з передачами, ну, продовжується ця історія з передачами. Вілшер. Вілшер на Старіджа, Старідж виходить один на один. Старідж, Старідж, порожні ворота, ну Старідж, навіщо ти так гасиш?
In the stadium.
Можна було спокійно покотити в ворота і все. Вже ж обіграв Ховарда. Але, на жаль, не забив Дебюші на Мілнера. Мілнер один з найнебезпечніших, я бачу, у нього гравців. Оскар. Оскар. І пробігає Оскар. Смолінг. Красиво. Красиво. Дуже мені подобаються такі відбори м'яча. Вілшер. Вілшер вилізає аж на Вільяна. Вільян! І яка була б атака, якби Вільян точніше дав пас. Якби точніше, Фабрегас, і невже немає у Фалькао офсайду? Є. Офсайду Фалькао. Мангала. Мангала віддаватиме на кого? Волкер. Підбіг. Вілшер. Вілшер віддає Оскар! Ні. Коларов. Коларов у нього не помиляється. Фалькао. Фабрегас. Мангала відбирає, але Артета підхоплює. Артета підхоплює. Пробігає Артета. Люк Шоу має тут все зробити правильно. Оскар. І офсайд тепер у Старіджа. Не фіксує арбітр, бо м'яч був у захисників. Вілшеру зараз може бути жовта картка. Ні. Без жовтої. Важка. Важка наша команда. Якісь важкі ноги. І десь ділась ця легкість, коли ми могли дуже швидко розігрувати м'яч. І дивіться, який гол! Який гол забиває нам. Зараз подивимось, хто це хоч був. Це Артета. Подивіться, який лонгшот від Артети. один нуль ми поступаємось. Ну, нічого.
Не віщувало біди, але такий удар Артети пропустили по центру. Хоча не кожен такий удар пройде, але от в цьому випадку він забив, наш суперник забив, і тепер у нас важке завдання. Важке, бо останнім часом для нас забити гол, один хоча б, це надзвичайно велика проблема. Ну, рівна гра була, без небезпечних моментів. От тільки у Старіджа був небезпечний момент, але ось гарний удар Артети багато чого вирішує. Давід Сільва. Давід Сільва видає на Оскара. Оскар побіг, а потім зупинився. Показав, що він відкривається, і одразу зупинився, що дуже погано, бо реакція миттєва на відкривання, а зупинятися не обов'язково. Ну і якісь уже, якісь уже заміни робить наш суперник. Може ставить тактику в п'ять захисників. Зараз будемо дивитись, і робить він це дуже довго. тридцять сьома хвилина, ми поступаємось нуль один. Нагадаю, щоб виграти титул, можна лише втратити одинадцять очок в цьому дивізіоні. Ну, а в другому матчі вже втратити три очки. Це дуже велике задоволення. Ми собі такого дозволити не можемо. Сільва, Вілшер. Вілшер віддає на Старіджа. Старідж не пробиває. Старідж якийсь дуже повільний і, ну, подивіться, що твориться. Може, от чому робив паузу наш суперник, щоб <laughs> отаке зробити. Бо це ж неможливо грати в таких лагах. Не знаю, йшло непогано і в якийсь момент щось стається і починаються, як бачу, ну що ти робиш? Ну це вже не смішно. Це вже не смішно. Що, недостатньо загальмував гру? Треба ще додати там. Проти мене колись грав гравець, який програвав. Програвав і десь атак п'ять впідряд своїх переривав менюшкою, коли був на підступах штрафного майданчика. І хотів неочікувано прорватися. Ну, зараз може бути те ж саме, він десь в центрі поля, і тепер мені треба одразу, бачите, одразу треба включатись, і я пропускаю його Пропускаю, бо він тільки натиснув продовжити, одразу побіг. Є така техніка, є такі хитрощі, а чим далі дивізіон, тим хитрощі додаються, бо досвіду у суперників побільше стає.
Fourth official has indicated at least four minutes of added time.
Люк Шоу, Давід Сільва, Вілшер на Давіда Сільву, Сільва, простріл, але простріл в Ховарда. Чи принесе нам щось цей кутовий, який ми не вміємо розігрувати. Але дивіться, Старідж! На жаль, дуже довго приймав рішення. Люк Шоу. Вілшер. Ні. Ні, і перший тайм ми таки програємо. Фабрегас. Смолінг відбирає, Делф. Вілшер. Ну і чого Оскар біжить до Вілшера? Ну що це? Ну що це за гра? Ну це дворовий футбол, рівень семирічних хлопців.
Be on time, don't forget.
Не знаю, що таке, чому я натискаю пас, а вони ледь його котять. Ну невже це реакція гри самої е, запізнюється, і я вже відпускаю пас з певною силою, а із-за того, що пізніше реагує сама гра, то сила не набирається. Ну, не знаю, не можу я пояснити. Ну, ви бачите самі, що починається матч нормально. Нормально, все реагується, все так більш-менш швидко, а потім, а потім починається і дьоргання, і картинки, і, і всього тільки що можна. Дивіться, як проходить Оскар, і невже він пробіжить? Ні, він не пробігає. Оскар наш тепер, Старідж. Подивіться на Старіджа, як він повільно все робить. Вільяна ми сьогодні взагалі, до речі, не бачили. І пас. Пас Компанії приймав. Ну тут хоч би нічого врятувати. В таких лагах я не знаю, що. З серверами і ей у мене нормальна, нормальний пінг. Навіть дуже нормальний, але тут ви бачите, що це, це суперники таке роблять, чи не знаю. Вільян. Ну, в таких, <laughs> в таких умовах щось е, дриблінг показувати просто нереально. Та й відбирати важко. Подивіться, як він дергається. Варан. Варан не відбирає Старідж. Трошечки не вистачило, і він трошки запарив. Якщо чесно, з такими, зі своїми ескейпами, зі своїми виходами в меню.
Так, ну Давід Сільва сьогодні знову нічого не показує. Тільки перший матч він поки що провів на пристойному рівні. Давайте на швидкість робити ставку. Леннон і Волкот у нас вийдуть. Оскар. Оскар, наші кудись е, бігають. Самі гравці, ті, що ще не переключені.
We have a substitution. Coming on the field is number fourteen.
Не знаю навіть, що з ними. Наші комп'ютерні помічники, поки ми переключені на одного гравця, вони дуже сильно, дуже сильно не туди бігають. Леннон проходить удар і блокує Дебюші. Всіх пройшов Леннон, але, як завжди, останній повинен зіпсувати життя, зіпсувати атаку. Смолінг не виграє головою і дивіться, який провал. Подивіться, який провал. І що це? Це порушення правил від нас. Фабрегас, звичайно, він потягне час. Він потягне час. Не можемо ми тактику змінити. Ось, нарешті, суператака. Ну і Смолінг на Делфа. Делф. І отут Вілшер видає на Волкота. Волкот. Волкот навіс, але <laughs> це був простріл. По задумці це був простріл. Леннон. Оскар! Оскар! Ховард! Ну, це вже моменти, які треба реалізовувати. Це вже те, що треба реалізовувати, бо без цього ми програємо сто відсотків. Оскар. Смолінг повинен бути першим на м'ячі. Бо аж такий пас на Вільяна. Вільян на Вілшера. Вілшер. Оскар. Оскар видає на Леннона, але на Волкота хотів я віддати. Чому на Леннона? Непорозуміння тренера і гравців. Волкот. І в ближній кут! Стійка! Ну що ж за непруха? Ну, не показує нічого наш суперник. І ще один пас на Волкота. Волкот! Ну, що це за пас на Оскара? Ну, взагалі не ясно. сімдесят перша хвилина. Ми переважаємо нашого суперника, але включається наша стара, стара гра, що ми не можемо реалізувати жодного моменту. І Смолінг дістає підкатом Радамеля Фалькао. Фабрегас. Фабрегас, удар. І не вистачало ще пропустити другий м'яч по такій грі.
Мілнер. Мілнер влучає в Люка Шоу. Люк Шоу таки поборовся і Вільян. Де наші? Суператака стоїть. Суператака стоїть. Де наші всі? Немає. Немає наших. Фалькао. Делф відбирає. Оскар. Вілшер. Знову Оскар. Знову Вілшер. Оскар. Леннон. І Вілшер удар! Ну куди ж ти б'єш? Ну що це таке? Ну скільки моментів і ще що треба цим гравцям, щоб вони нарешті реалізували свій момент? Ну це буде прикра поразка, якщо вона буде поразкою. Варан. Оскар, ну витягни ти ногу і забери м'яч. Ну і тепер провал. І тепер провал. Смолінг. Ну як же ж так? І вибиваємо. Вибиваємо. вісімдесят третя хвилина, дуже мало часу на два голи. Тут хоч би один момент реалізувати. Коларов. Смолінг. Розпочинає контратаку. Леннон, розбігайся. Леннон розбігається. І де підтримка? Ось підтримка від Вільяна. Вільян! І це пенальті. Це пенальті повинно бути, так? Підставились ми під Ховарда і на вісімдесят шостій. Зупини час! вісімдесят шоста хвилина, пенальті. Треба реалізовувати. Головне, щоб зараз не гальмануло в найвідповідальніший момент. Ну, звичайно, він зніс. Звичайно, він зніс. І пробиватиме Тео Волкот. Ні, Тео Волкот не пробиватиме з такими силами. Я думаю, що зараз нам взагалі треба заміну зробити. Ми не можемо заміну зробити. Нехай Вілшер проб'є. Так. Тільки не заглюч. Ну і подивіться, гальмує бігунець. Ми не бачимо нічого. Удар. І він тягне, але м'яч залітає, так? Так, м'яч залітає в ворота, неймовірний пенальті. Потягнув Ховард, але потім спиною собі забив м'яч. На жаль, ми не можемо зробити заміну. Мені б замість Делфа випустити Вейна Руні. Чому я не зміг зробити заміну перед пенальті? Також питання. І тут треба забирати, там тінь, нічого не видно. Оскар. І Шоу розпочинає контратаку. Оскар. Уже додані хвилини.
Оскар виходить один в один! Удар! Оскар, порожні ворота! Ну як ти не забив порожні ворота? Ховард бере м'яч! Ну це взагалі нікуди не годиться така гра. Така реалізація, ну це повинен бути гол. Це повинен був бути гол. І всі це розуміють. Відскокує наш суперник. І, але ще не все. Во... Волкот, Волкот, Волкот! Б'є! Б'є з гострого кута, він вибиває і рятує нічию для своєї команди. Ленон. І так, він рятує нічию. Ну скільки моментів. Я зараз подивлюся ще статистику. Там купа була цих ударів, і ми граємо в нічию там, де повинні були виграти. Ми повинні були вигравати. У нас в кінці навіть матчу було два моменти. Вже не кажучи про те, дев'ять ударів, п'ять в ствір воріт. Ну і це, це втрата. Це втрата очок. Ми забили з пенальті, але ми повинні були з гри забивати як мінімум три. Ну от момент у Делфа в першому таймі. Ну як же ж так? Ну чому в такий момент включається ця стара, стара наша проблема з нереалізацією? Чотири очки за два матчі – це не те, що я очікував, бо в цьому матчі ми повинні були набирати три очки, а не одне. Ну, тут уже нічого не зробиш. Вісім матчів у нас залишається. Головне, що ми не програли, але я не задоволений. Я не задоволений реалізацією. Грою більш-менш задоволений. Непогані моменти, непогано пасувались навіть, хоча пригальмовувало. Ну, не вийшло. Не вийшло. Що ще треба цим кривоногим моїм гравцям, я не знаю. Виходимо один в один і все одно не забуваємо. Ну, будемо щось з цим робити. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. З вами був Deni три D. На все добре.